Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще поговоримо з вами про разову грошову допомогу до Дня Незалежності нашої країни. Так, я розповідала категорії пенсіонерів, які мають право її отримувати. Розмір разової грошової допомоги він становить від 450 гривень, мінімальний розмір, і до 3100 гривень. Це максимальна одноразова грошова допомога, яка передбачена до Дня Незалежності нашої країни. Категорії пенсіонерів, які можуть її отримати, я не буду перераховувати знову, тому що в мене є відео, де я це розповідаю, щоб не дублювати одну і ту саму інформацію. Чому вирішила ще записати додаткове відео? Тому що в мене немає роз'яснень, куди вам необхідно звертатися із заявою на отримання грошової допомоги. Із заявою щодо виплати разової грошової допомоги вам необхідно звертатися до будь-якого територіального органу пенсійного фонду або до ЦНАПу за вашим зареєстрованим місцем проживання, Центру надання адміністративних послуг. Я хочу нагадати, що з відповідною заявою, якщо ви не змогли звернутися до 1 серпня, ви можете це зробити до 1 жовтня, щоб отримати виплату до 1 листопада поточного року. Дана заява подається в довільній формі до Пенсійного фонду України через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або надсилається з використанням засобів поштового електронного зв'язку. Які ж дані треба зазначити вам в заяві? У заяві потрібно написати серію за наявності та номер паспорта або свідоцтво про народження, або тимчасового вашого посвідчення. Далі. Відомості про унікальний номер запис в єдиному державному демографічному реєстрі, якщо ви такий маєте, обов'язково вказати номер банківського рахунку за стандартом IBAN. Ви можете цю інформацію переглянути в банку, так, де ви маєте банківську картку. Потім обов'язково ідентифікаційний код та реквізити посвідчення людини, яке дає вам право на отримання грошової виплати до Дня Незалежності України. Там треба вказати номер та серію, дата та місце видачі, найменування органу, посадової особи, який видав документ. Який же ж механізм виплати? Механізм виплати такий же, який був і у 2023 році. Пенсіонерам, які мають право на таку виплату, грошова допомога буде виплачена у серпні разом із пенсією, без вашого додаткового звернення. Ветеранам війни, які проходять наразі службу, працюють та не є пенсіонерами, кошти буде спрямовано на небюджетні рахунки військових частин, установ організацій, де такі громадяни проходять службу, працюють на підставі поданих заявок, у тому числі через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.
Тим, хто має право на виплату, не є пенсіонером та не проходить службу, не працює, для отримання допомоги потрібно до пенсійного фонду подати заяву в довільній формі. Виплату буде проведено за вашим місцем проживання на поточний рахунок в уповноваженому банку. Нагадую, так коротенько казала, що не буду про це говорити, але все ж таки грошова допомога до Дня Незалежності, вона виплачується, по-перше, людям з інвалідністю внаслідок війни, колишнім малолітнім, в'язням концентраційних таборів, гетто та інших місць примусового захворювання, потім учасникам бойових дій, постраждалим учасникам Революції Гідності, знову ж таки, та колишнім неповнолітнім в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися в зазначених місцях примусового тримання їх батьків, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, теж передбачено максимальний так розмір. Виходячи з постанови Кабінету міністрів України, воно буде становити 3100 гривень. Наразі членам сімей загиблих, померлих ветеранів війни, а також дружинам померлих осіб з інвалідністю внаслідок війни, які не одружилися вдруге, дружинам померлих учасників бойових дій, учасників війни та жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя особами з інвалідністю від загального захворювання, трудового каліцтва, які не одружилися, вдруге також можуть отримати разову грошову виплату 650 гривень, та учасникам війни та колишнім в'язням концентраційних таборів гетто, інших місць примусового тримання, людям, яких було насильно вивезено на примусові роботи, дітям партизанів, підпільників, інших учасників боротьби з націонал-соціалістичним режимом у тилу ворога, передбачена також виплата разова у розмірі 450 гривень.